Всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі. Добрий день. О, там уже, дивіться, селезні місяця. О, знов. Диви, диви! Диви, знов цей селезень топче селезня, дивіться. Дивіться, що робить знову цей селезень. Я просто в шоці від нього. Знов лізе покривати цього селезня іншого, бачите? Коротше, він якийсь супер-гіперактивний, оцей білий селезень. Я так розумію, що його треба залишати на плем'я, бо якось він взагалі себе веде. Може взяти його, ну він зараз буде мені качечок мучити. Я ж хочу, щоб качечки трохи підросли нормально. Може взяти його. Я знаю, як я зараз зроблю. Я зараз візьму того, приведу сюди, що там сидить окремо. А цього селезня я... Диви, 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 що робить. Заведу туди, там, де той білий. Ні, ну я не буду це таке терпіти. Бачите, який? Безмозглий селезень. Це як в мене колись гусак ліз на качок і покривав їх. Ну, звичайно, що ніякого результату від того не було. Диви. Ні, ну не будеш ти це робити, все. Так, забрала я того збочинця. Ось, поки що сюди закрила коричневого. Тут не має бути конфліктів, тому що коричневий спокійний. І в основному той білий всіх зачіпав і дуже себе проявляв активно. Ось. Випустила бентамочок он. Приїхали у мене сьогодні мої глядачі-підписники. Забрали у мене ще сьогодні двох півників карликових бентамочок. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тю-тю-тю. Так, лишилося 5 півничків, з них 3 чи 4 буду залишати на плем'я. Курочка ось займається своїми обов'язками прямими. Цей вже ось тут водить чорненький, бачите? Також планую його лишити на плем'я, якщо все буде добре. Водить курочок. Ну, напевне, не буду їх уже роз'єднувати, нехай вони отак і живуть. Ну, не знаю поки що, побачимо. Ось, у мене тут сидить Білий селезень один. Поки що, бачите? Тут у мене сидить іще два цих півника. Дорослого качура ми зарубали. І двох півників лимонного і такого, як оцей окраса, тільки не барвистого, також ми зарубали. Будемо сьогодні з м'язком. Багато півників я і так уже реалізувала, продала моїм глядачам, підписникам, просто клієнтам і людям, які вже в мене в минулому році брали, позаминулому брали півничків. Так що і так для себе лишилося мало, так сказати, на м'ясо. Рахуйте, що двох ми зараз зарубали, одного австралорпа бракованого по кольору зарубали, він такий себе вів дуже якось не так, як потрібно. Ось. І ще лишився оцей біленький, дуже, до речі, мені подобається цей півник. Він такий цікавий по окрасу, він, бачите, такий рябенький. Я б з радістю його лишила, ну, не знаю, це з іншого господарства. Ну, але хочеться лишити і такого з купчастим гребінцем, і одного з барвистих треба лишати, і голошийку з іншого господарства, і ось отакого рябенького, і бородатого. І так виходить, що якщо перерахувати, то вже і так півників немало на господарстві. Так що для цих курей воно може і трохи забагато буде. Так що, якось, друзі, так. Трішки розповіла вам. Зараз хочу глянути, піти, сипнути трохи цим курочкам отакого насіннячка разом із просом. Оцю курку, до речі, ще ми зарубали, все-таки вже руки дійшли. Та, що хромала на ніжку, не ставало їй краще, вона, напевне, більше тижня, напевне, жила окремо, нате. Кш-кш, виходьте. Ну, не можу двері закрити, ну вийдіть. Не, вона не хвора була, нічого з нею не було такого типу якоїсь хвороби, але вона все-таки не змогла залікувати ніжку, і я так розумію, що вона чи якось неправильно спригнула, чи що, я не знаю. Ну, в общем, з нею сталася така ситуація, що вона просто ходить, ходить, а тоді раз і отак, наче на бік. Типу падає. Он, оберіть просто он. О, зве, зве. Чуєте, кличе? Диви, диви, диви. Ой, коротше.
Ну і все, вирішили, що ніякі ліки я давати не буду, тому що дорослу птицю лікувати це так собі, я вам скажу. Тим більше, якщо явно видно, що то щось у неї з цим. Що десь вона, чи то півні її трохи придушили, чи неправильно злетіла і сідала, знаєте, то. Коротше, вирішили, що ніхто лікувати її не буде. Якщо стане краще, я її відділила, вона собі окремо жила. Ось, то буде краще, ні, то зарубаємо. Ну, коротше, зарубали. Курочка вже не молода була. Розріжу, подивлюся, що там у неї всередині. Що там, може, чи ніжка зламана була, чи що. Ну, вона якби нічого не тілімпалася, та ніжка, все нормально, я її оглядала, але щось у неї там, коротше, сталося. Ну, завжди таке буває. Від цього ніхто не застрахований. Десь злетіла не так, десь ударилася яйцеводом, яйця роздушились всередині. Ну, в неї точно не це було. Яйця там, я думаю, нічого не роздушено було, тому що зазвичай, якщо так, то курочка гине там через добу, через дві, і там виділяється такий запах. Ну, воно гниє, коли курочка поранила собі яйцевод. А то іменно щось було таке чисто травматичне в неї. В плані, напевне, щось з ніжкою. Ну, коротше, пожила вона трохи ще, гарно їла, в туалет ходила, але вона не почала нормально ходити. То ми її зарубали. Та й буде якесь м'яско. Воно качура общипаємо, обсмалимо, ну, розробимо його, дорослого цього біло-чорного, що від мене тікав, летів і що на криші сидів. Ось. Його візьмемо, обріжемо та курку цю та перекрутимо у фарш, та зробимо дуже смачних домашніх котлет із індокачура і домашньої курочки. Ну так, хто б там що не казав, але все-таки сільськогосподарська птиця, вона і на м'ясо, і на яйце. До неї прив'язуватись не можна, хоча я це роблю. <laughs> Але ну, от такі ситуації завжди йде якась вибраковка. Ту вибраковку ми собі вживаємо в їжу. Так що, якось так, друзі, трішки показала, розповіла. Зараз буду давати бараболі курям, бо дивлюся, вже штани з мене знімають. Світла нема. Так, ага, дерть є. Так. Зараз намішаю їм дерті. Фух, дріжджі ось трохи є кормові.
Борошно. О, до речі, вже треба це все висипати. Вже придбала на кінець-то рибного борошна. То вже можна буде давати те, що мені подобається, бо м'ясне мені, якщо чесно, не дуже. Ось, дивіться, яка краса. Молоденькі півнички і курочка ось ця. Бачите, зараз буду смалити. Обожнюю цей запах. Ще з дитинства. Так що сьогодні в нас буде смачненький бульйончик.